Добрий день. Вирішила тут перевірити, а чого ж таке відбувається, коли звичайна батарейка з А Т Б розряджається набагато повільніше за акумулятор. Тобто акумулятор треба заряджати там мало не щодня. А батарейка з А Т Б пречудово спокійно тягне лампочки по кілька днів. І ось що я знайшла. Варто було тільки пошукати гуглом. Робот мені все розписав докладно. Виявляється, що коли у нас батарейки за тисячу міліампер годину акумулятори коштують дуже-дуже дорого, ну, незіставна ціна просто з, зі звичайною батарейкою з А Т Б, там чотири штуки коштує двадцять сім гривень, щось таке. То ми бачимо, що виявляється, що для батарейки, звичайно, пальчикової батарейки, така місткість – це просто мінімум, мінімум. Тобто, коли нам продають акумулятори за ціною, акумулятори там п'ятсот-шістсот міліампер годин за ціною там, ну, по вісімдесят гривень за штуку, то це, вибачте, навіть це нагибалово. А вже коли ми говоримо про ще менші місткості за, за ще більшою ціною, то, ну, це взагалі на лоха. І тут я бачу прямий зв'язок із тим, чому одна й та сама батарейка. На базарі за неї просять шістсот п'ятдесят гривень, а в Аврорі п'ятдесят. Одна й та сама батарейка. Однакова абсолютно. п'ятдесят гривень. І, ну, тут типу розмір А, тобто проста батарейка, вона з типорозміром вісімнадцять шістсот п'ятдесят, у неї типорозмір А. Його тут немає, тому що звичайних батарейок таких не роблять. Є тільки акумулятори на нашому ринку. Але те, що ми бачимо, отут, будь ласка, дивіться, які тут значення. І вже не давайте себе наєднати, як це було зі мною там, ну, небагато разів, я подивилася скільки, я жодного такого акумулятора не купила, але прицінювалася до них і там думала, мабуть, мені там скільки треба. Думаю, дай порахую, ще подивлюся, скільки ж там міліампер годин. І ось я бачу, чому в мене акумулятор вчора розрядився за один день в ліхтарику. За один день, причому відключки ж були, ну, вчора не так багато було без світла, як сьогодні. Сьогодні в нас довше без світла. І тут я побачила, і всі питання в мене відпали. Дякую за увагу.